А тепер ситуація на дискотеці. Одну секундочку. Дівчина, дівчина, давайте на це м, потанцюємо.
Ні, хлопцю, я не буду з тобою танцювати.
Дівчина, дівчина, ну може це все-таки зі мною, ну, потанцюємо.
Ні, я не буду з тобою танцювати.
Дівчина, ну давайте це, потанцюємо.
Я сказала тобі, пупсику, я не буду з тобою танцювати.
А тепер ми покажемо, яка у нас гарна столовка. Доброго дня, мені, будь ласка, ваш фірмовий салат.
Фірмовий салат? Добре.
Е, вибачте, а це що?
Це фірменний салат з черв'ячками.
А чому вони ще рухаються?
Зараз додушимо.
Наступного вікна у столовці. Буду... Дайте мені, будь ласка, мамку.
Яку мамку?
Мамку оцю, дайте мені, будь ласка.
Це не мамка, це татко.
Да про що ви вообще говорите? Я хочу кашу.
А, каші? Добре.
А тепер ми покажемо вам деякі наші фокуси. Філіп, ти готовий?
Так, зовсім.
Давайте. Філіп! Жінка! Філіп! Жінка! Трансвестит! Добре. Філіп! Жінка! Філіп! Армянин! Далі. Філіп! Жінка! Жінка! Філіп! Жінка за тридцять! Добре, а тепер Філіп. Філіп! Наша бабуся. Філіп! Жінка! Філіп! Осама Бен Ладен! Ми забули вам сказати, що наша бабуся це Осама Бен Ладен. А, те, а тепер трохи армянської реклами. І так, армянська реклама купальників. Якщо ти сексуальний і небезпечний, то ти завжди можеш вийти у цьому на пляж. А тепер ми покажемо рекламу армянської бритви.
Тепер ми покажемо рекламу армянських цигарок. Кури, як курив твій отець, дід і прадід. А тепер трохи зірковості. Всі ви знаєте Памелу Андерсон. Так. Це Памела Андерсон. Памела Андерсон у «Рятувальники Малібу». Памела Андерсон у душі. Памела Андерсон загорає. Памела Андерсон на сонці. Памела Андерсон цілується. Памела Андерсон готує дитинча. І так, нарешті Памела Андерсон у спортзалі. І так, Памела! Пам... Памела Андерсон! Памела Андерсон! Філіп! І нарешті ми хочемо показати, як ми говорили вже про нашу бабусю, ми хочемо показати нашого дідуся. І так, Філіп. І так, звичайно, коли він сидить на полонині і пасе овець, ми підходимо так з Філіпом. Так. Дідусю, дідусю!
Стамбул за Стамбул!
Дякую за увагу. Це були команда К В Н Дуби Колдуни. І на останнє ми покажемо вам. Тримай, Філіпе. На останнє ми покажемо вам спосіб транспорт, можна, можна сказати, транспорт у Арменії. Давай. Наїзник на вівці.
Оля!
Дякую за увагу.
Ваші обласки команді.